На Київщині розшукують дівчат, які танцювали під російську музику біля меморіалу жертв Голодомору. Поблизу Ужгорода трапилася смертельна Д Т П, а у Запоріжжі жінка викликала поліцію на власного чоловіка через домагання. Про ці та інші резонансні події у наступному сюжеті.
На Вінниччині сталося жахливе Д Т П з військовими. У Києві під час комендантської години п'яний спортсмен напав на військового. А у Запоріжжі дружина викликала поліцію, бо чоловік змушував її до сексу. Про найрезонансніші новини розкажемо просто зараз. На Вінниччині сталося жахливе Д Т П з військовим. Зіткнулися дві фури і легковик. Внаслідок аварії загинуло троє людей. За даними правоохоронців, водій і двоє пасажирів легковика загинули на місці. Їхні тіла деблокували рятувальники. Водія однієї із вантажівок доправили до лікарні. Встановлюються усі обставини трагедії. У Києві під час комендантської години п'яний спортсмен напав на військового на блокпосту. двадцятитрьохрічний молодик, який професійно займається бойовими мистецтвами, у стані алкогольного сп'яніння накинувся на військовослужбовця, який ніс службу на блокпосту. Про інцидент повідомили у Київській міській прокуратурі та поліції. Все сталося близько першої години ночі. Військові зупинили на блокпосту автомобіль Audi А шість, за кермом якого перебувала дівчина з явними ознаками алкогольного сп'яніння. У салоні разом із нею був її пасажир, такий самий нетверезий, але значно агресивніший. Поки військові спілкувалися з водійкою, її супутник почав вести себе зухвало та раптово вдарив одного із нацгвардійців кулаком в обличчя. Правоохоронці миттєво затримали нападника. Як з'ясувалося, це двадцятитрьохрічний уродженець Кіровоградщини, який мешкає у Києві та професійно займається єдиноборствами. За скоєне йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Танцювали під російську музику на пам'ятнику жертв голодоморів. На Київщині двоє дівчат влаштували фотосесію просто на монументі жертвам голодоморів. Світлини, ймовірно зняті на місці трагедії, з'явилися в одному із телеграм-каналів. За інформацією ЗМІ, окрім фото, дівчата записували і відео під російську музику. Особи фігуранток встановлюють правоохоронці.
Смертельна Д Т П трапилася біля Ужгорода. На об'їзній поблизу міста дві автівки зіткнулися на перехресті. За кермом одного із автомобілів була двадцятишестирічна жінка. Від отриманих травм вона загинула на місці. За кермом іншого авто був дев'ятнадцятирічний водій. Він отримав травму грудної клітини. Його шістнадцятирічна пасажирка у край важкому стані. У дівчини закрита черепно-мозкова травма. Вона перебуває в комі. За даними поліції, дев'ятнадцятирічний хлопець рухався головною дорогою, але за попередніми даними не дотримався безпечної швидкості та допустив зіткнення. Медики відібрали в нього кров для перевірки на стан сп'яніння. Наразі він перебуває в лікарні під цілодобовою охороною. Правоохоронці встановлюють всі обставини трагедії. У Києві жінка-покупець, яка приїхала подивитися автомобіль, вирішила проїхатися на ньому та вже за кілька секунд після старту протаранила дерево. Вона переплутала педалі газу і гальма, і машина з розгону влетіла у дерево. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків. От тільки автомобіль зазнав суттєвих механічних ушкоджень. Тепер чоловік ще довго його не продасть. У Запоріжжі жінка викликала поліцію через те, що її чоловік примушував її до сексу. Вона заявила, що спочатку він без її згоди її поцілував, а потім намагався вступити в інтимний контакт. Чоловік свою провину заперечує. За його словами, він просто прийшов додому, намагався поцілувати і обійняти дружину, однак після її різкої відмови між ними стався конфлікт. Він каже, що після сварки він пішов до іншої кімнати, а жінка на вулицю. Згодом приїхали правоохоронці і склали протокол. Потерпіла у суді не давала свідчень. Суд, вивчивши справу, визнав чоловіка невинним, підкресливши, що в матеріалах справи немає достатніх доказів правопорушення.